Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Нова британська бойова машина піхоти Ajax на базі платформи ASCOD прийнята на озброєння армії Великої Британії після багатьох років затримок і допрацювань. Контракт на випуск п'ятсот вісімдесят дев'ять машин був укладений з британським відділенням американської фірми General Dynamics ще в дві тисячі чотирнадцятому році і вимагав розробити серію бойових машин на цій платформі. Це мали бути Б М П, командна штабна машина для керування боєм на полі бою, транспортна машина для сил спеціальних операцій, інженерна машина і два типи ремонтно-евакуаційних машин. Одна машина повинна бути чисто евакуаційна, а друга повинна бути ремонтною для виконання ремонту в польових умовах. Загальна вартість, загальна кількість таких машин буде п'ятсот вісімдесят дев'ять. І це стає самою великою програмою модернізації британських, британської бронетехніки за останні тридцять років. Кожна машина буде оцінюватись десь в десять мільйонів фунтів стерлінгів. Це дуже дорого. Одразу пішли розмови, що, що, що добре було б мати такі машини і в Збройних силах України. Ми розглянемо це питання і дамо свою оцінку. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. На своєму Patreon я розмістив нове відео про вітри війни над Тихим океаном і про авіацію Сполучених Штатів Америки і Китаю в майбутньому протистоянні. Запрошую всіх переглянути це відео. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на дрон. Цей дрон допоможе зберегти життя наших воїнів і допоможе знищувати ворогів. Прошу всіх небайдужих долучитися до цієї святої справи. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Зібрано вже більше сімдесяти тисяч гривень, потрібно ще тридцять. Прошу вас допомогти, долучитись і допомогти закрити цю покупку. Всі посилання під відео.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Контракт на створення такого сімейства бойових броньованих машин був підписаний у дві тисячі чотирнадцятому році з початком поставок в дві тисячі сімнадцятому році по плану.
Е, затримки були викликані великим рівнем вібрації, що знижувала точність стрільби під час руху. Та сама, та сама вібрація погано впливала на здоров'я і рівень боєздатності екіпажа і десанта при довгому перебуванні в машині. Але недоліки були усунуті, і зараз перші п'ятдесят бойових машин піхоти готові до розгортання на східному фланзі НАТО. Ця фраза замісника міністра оборони Великої Британії спрямувала думки всіх небайдужих в сторону України. Чи не появля... Чи не з'являться ці бойові машини нові в Україні? Ajax має двадцять гігабайт на секунду бортову інтернет-мережу. Це дуже швидка двадцять гігабайт на секунду, гігабіт на секунду. Бортове сховище цифрових даних може зберігати до шести терабайт даних від бортових сенсорів. Теж прилічно. Машина має потужний двигун, німецький дизель Ем Те Ю вісім В вісім сто дев'яносто дев'ять Т Е двадцять один, шістсот кінських сил. Трансмісія автоматична Ренк двісті п'ятдесят шість бі забезпечує максимальну швидкість сімдесят кілометрів і запас хода п'ятсот кілометрів. При масі машини тридцять вісім сорок дві тони. Дуже така суттєва маса. Заодно, це залежить від модифікації. Питома потужність близько п'ятнадцяти кінських сил на тонну. Ну, це не така якась дуже велика питома потужність, але є середнім показником для сучасних бойових машин піхоти. Порівнюючи динаміку Ajax з бойовими машинами піхоти, що вже є на озброєнні в Збройних силах України, вкажемо, що Б М П М два Bradley і Marder мають аналогічні двигуни шістсот-шістсот п'ятдесят кінських сил, але меншу масу, і тому переважають Ajax за своєю динамікою. А нова Б М П Lunx, що вже пройшла випробування в Україні і зараз перша партія їх для Збройних сил України зберігається в Німеччині концерном Rheinmetall, має двигун тисяча сто сорок кінських сил і при масі сорок чотири тони має значно кращу мобільність серед всіх цих перерахованих бойових машин піхоти. Розглядаючи порівняльну таблицю, ми бачимо, що Ajax, ну це новітня британська Б М П, Marder – це класична, досить стара, чесно кажучи, Б М П тисяча дев'ятсот сімдесятих років, і вона, чесно, вона не втратила ще своєї ефективності на полі бою. Американська Б М П Bradley, перевірена в боях проти північних окупантів, має хороший бронезахист і майже сто процентів захищає воїнів при підриві чи попаданні снарядів. Б М П М два Bradley має самі високі оцінки наших воїнів, що воюють на ній. Дуже ефективна і вдала машина виявилась у американців. Б М П Lunx від концерну Rheinmetall Виглядає більш сучасною і більш перспективною від британської Ajax. Про калібр гармати я хочу дещо сказати, шановні. Не завжди більший калібр гармати – це добре. Снаряди більшого калібру більші за розмірами, тому їх менше поміщається в боєкомплекті в машині. В бойових машинах дуже обмежене місце. У Б М П, у Бредлі гармата має двадцять п'ять міліметрів калібр і має великий запас снарядів. Багато хто вважає, що так краще. Воїни, що воюють, часто відзиваються дуже високо про гармату Бредлі. От Ajax, він має двісті сорок снарядів сорок міліметрового калібру. А М два Bradley має дев'ятсот снарядів. Хай двадцять п'ять міліметрів калібру, але дев'ятсот снарядів. З них триста готові в укладці і шістсот ще їздять разом з в Бредлі. І є різні думки, які калібри краще. Але тільки на полі бою можна буде дати порівняльну оцінку цим бойовим машинам. По кількості і умовах перевезення десанту всі ці Б М П приблизно рівні. А по ціні, ну, тринадцять мільйонів доларів Б М П Ajax – це дуже ж дорого. Як на мене, це дуже дорого для Б М П. Вона сама дорога від всіх. Зовсім не ясно, до речі, зовсім не ясно, чи зможе в епоху панування дронів на полі бою ця Б М П показати себе добре. Тому що машина нова і в боях ще не була. Отже, і висновок ми з вами будемо робити такий. Ця зовсім, зовсім ще нова Б М П Ajax не пройшла перевірку в боях, і вона не дуже і потрібна Збройним силам України. Сучасні і перевірені в бою М два Bradley, Сі Ві дев'яносто, Marder показують себе добре і вже добре знайомі нашим воїнам. А нова Б М П Lunx від Рейнметалу виглядає дуже добре, як на мене. Нам би цих Б М П побільше. І завод по випуску Б М П Lunx в Україні ми маємо швидше будувати. Розмови йдуть, а терміни затягуються. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.